Незважаючи на прохолодну погоду, вихідні у Подільській громаді відзначилися спортивними заходами. Цієї суботи в селі Липецьке було проведено змагання з волейболу серед волейболістів комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив» та збірної команди села Липецьке. За підтримки тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу освіти і гуманітарної політики Володимира Самборського, відділом фізичної культури та спорту був організований виїзд юних волейболістів міста до села. Протягом 3 годин запеклої гри команди виборювали перемогу. Загалом турнір проводився у дружній та веселій атмосфері. Вболівальники щосили підтримували свої команди, а гравці, в свою чергу, намагалися викластись на усі 100, показати гарний результат та привести свою команду до перемоги. Після завершення гри Володимир Самборський оголосив результати. Перше та друге місце посіли вихованці комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». Бронзовими призерами стали волейболісти села Липецьке. Ми вітаємо учасників та переможців. Бажаємо усім подальших продуктивних тренувань, нових перемог і сильного командного духу. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.